Бути насправді чи бути схожим. Та Господь сказав Самуїлові: не дивись на обличчя його та на високість зросту його, бо я відкинув його собі. Бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. 1 Самуїла 16:7. Декан богословського факультету, на якому я навчався, час від часу говорив: ви повинні не тільки бути християнами, а й мати вигляд як послідовники Христа. У такий спосіб він хотів наголосити, що за нами спостерігають люди, і важливо, щоб вони бачили в нас християн. Слабкі у вірі можуть розчаруватися у християнстві, дивлячись на нашу поведінку або зовнішній вигляд. Це правильно і для духовного життя, і для стосунків із протилежною статтю. Якщо молоді люди зустрічаються і мають серйозні відносини, це має бути видно не тільки коли вони перебувають разом, а й окремо одне від одного. Яніна зустрічалася з парубком, який був старший за неї. У них складалися гарні стосунки. Вони вдвох довіряли мені, розмовляли зі мною про питання, які їх турбували, про сімейні проблеми. Одного разу, йшовши торгівельним центром разом із дружиною, ми побачили Яніну, що обіймалася з іншим хлопцем. Нам було незручно підходити до них, і ми рушили далі. Пізніше я поговорив з дівчиною, сказавши, що ми з дружиною бачили її в торгівельному центрі. Вона начебто здивувалася і сказала, що ні з ким не обіймалася, але потім знехотя визнала, що, можливо, стояла дуже близько до хлопця, але без усяких поганих намірів. Я знав, що вона казала неправду, що насправді вона дійсно обіймалася, але не став розвивати тему, відчувши, що це не приведе ні до чого доброго. Зобов'язання, які ми беремо на себе у стосунках із протилежною статтю, накладають на нас і певні обмеження у проявах почуттів. Навіть дружні поцілунки та обійми мають бути звернені лише на того, з ким ми будуємо відповідні відносини. Оточуючі не можуть бачити наші наміри, а Бог може спостерігати, що відбувається в серці. Люди дивляться на те, що видно оку, і тому наші справи не повинні розходитися із серцем. Справді, у наш час усе дозволено, але ти поводься так, щоб інші не думали, що ти не поважаєш того, кого любиш. Виявляй ласку тільки до тієї людини.